В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні нас так чисельно є зібрано в цьому святому храмі на тій божественній літургії, яку ми молимося і жертвуємо за упокій, після якої зараз ще розпочнемо молитву Парастаса. Ми зібралися для того, щоб пом'янути наших померлих. І дуже приємно є, що нас так сьогодні є дуже багато в цьому святому храмі. Нас сьогодні привела любов, велика любов до тих, які від нас відійшли. Вони мали місце в нашому з вами житті. Вони не просто так прожили, бо без наших рідних не було би і нас. Тому сьогодні ця свята літургія і наша спільна молитва, ваша присутність і всі ті жертви, які ви складаєте Богові, Свята Церква заносить перед престіл вічного, триєдиного, милосердного і люблячого Бога. Вона заносить і просить прощення гріхів, вічний спочинок усім тим, які цього потребують. А наша молитва, ваша молитва, вона тільки підсилює молитву церкви, і ця молитва зноситься Богові, і Бог благословить. Бо немає більшого щастя, як душі об'єднатися з Господом Богом. Це та сама молитва за живих, тільки за живих, які живуть у вічності. Це нічого абсолютно не має різниці, бо вони продовжують жити, пам'ятати, продовжують згадувати нас у вічності, вони продовжують молити Бога за нас, за нашу Україну, яка зараз дуже сильно страждає. У когось сьогодні у спогадах виринає батько, матір, брат, сестра, бабуся, дідусь. Ці приємні спогади, вони об'єднуються великою любов'ю. Я дуже дякую Богові, що у вас в серці є така любов, бо це означає, що ми є живі, що ми живемо і що ми продовжуємо жити і вірити в життя.
І в спільній такій молитві за наших померлих ми можемо випросити для себе тут живих, тут на землі живих, цього миру, надії і сили перемагати зло, яке дуже часто в різний спосіб проникає до нашого серця і хоче переконати нас, що зло є сильніше, а насправді ні. Добро є Бог і добро переможе. Я щиро сердечно вітаю також сьогодні на цій божественній літургії отця Давида. Він є настоятелем монастиря отців Василян в Покотилівці. Це є 10 кілометрів від Харкова, такий спальний район, де служив я 15 років. Недавно в середу приїхав до вас за благословення нашого протоігумена, щоб бути тут. Я вітаю молодь нашої парафії, наш хор парафіяльний, які в цю мить мають реколекції. Ви прекрасні, ви найдорожчі. Тішуся, що ми сьогодні разом тут, в Києві, молимося і заносимо молитви Богові. Щиро вас вітаю. Хай Бог усіх нас благословить сьогодні миром, радістю, безмежною любов'ю, і щоб ми пам'ятали один одного завжди, бо людина без пам'яті втрачає свою людськість. Слава Ісусу Христу!